Вітаю, любі шестикласники! Запрошую вас на урок української літератури, тема якого гумористичне і сатиричне зображення, жанрова різноманітність гумористичних творів, роль гумору в житті українців. Сьогодні на уроці ми маємо з'ясувати роль гумору в житті українців. Виробимо вміння розрізняти жанри гумористичних творів. Поговоримо також про особливість побудови байки. Розвинемо культуру зв'язного мовлення, вміння зіставляти описане в байці із сьогоднішнім реальним життям. Навчимося також грамотно висловлювати власні думки та судження, логічно і послідовно аргументувати свої міркування, формувати активну життєву позицію. Епіграфом до уроку слугують слова Артура Шопенгауера: «Гумор і поезія є золотими воротами до всього чесного, благородного, прекрасного». Поговоримо про роль гумору в житті українців. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Тільки тоді ти маєш право сміятися. І тоді людина разом з тобою буде сміятися із себе, із своїх якихось хиб, недоліків. Так зазначав у своєму щоденнику Остап Вишня. І дійсно, сміятися вміти так, щоб не образити, не поранити людську душу, навіть говорячи про найнепривабливіші речі. Творча натура будь-якого гумориста – пильно підмічати в житті всі негаразди, вади, болі, пропускати їх крізь своє серце, а потім шукати дотепне, влучне слово, щоб дошкульно висміяти чи доброзичливо покепкувати над ними. Завдання це, звичайно, нелегке. Як же треба любити людину, щоб, глузуючи з неї, дбати про неї і моральне здоров'я всієї нації. Із сумною іронічною посмішкою розкривають гумористи і менталітет українця, його негативні національні риси. Але творче кредо письменника-гумориста – писати щось веселе. Тому найвищий гонорар для нього – то є веселий блиск в очах народу.
Сміх буває доброзичливий, жорстокий, гострий і, звичайно, злий. А тому серед комічного можна виокремити жанрові різновиди. Гумор. Анекдот, усмішка, гумореска, співомовка. Та сатира, байка. Поговоримо про жанрову різноманітність гумористичних творів. Серед гумористичних творів широкою популярністю в українського народу користуються такі: анекдот, від грецького анекдотос – неопублікований, жанр фольклору, коротка жартівлива розповідь про якийсь цікавий життєвий випадок із несподіваним і дотепним закінченням. Що таке пряма мова? Запитує вчителька Василька. Ну, це коли людина про щось говорить відверто. Наприклад, я не вивчив уроку. Наступний вид комічного – усмішка. Різновид фейлетону та гуморески, введений в українську літературу Остапом Вишнею. Фейлетон від французького фейлетон – аркушик, сатиричний жанр художньо-публіцистичної літератури, що висміює негативні явища в суспільному житті. Гумореска – невеликий віршований, прозовий чи драматичний твір з комічним сюжетом, відмінний від сатиричного твору легкою, жартівливою тональністю. Гумореска «Два Миколи». Автор Аркадій Музичук. На уроці два Миколи про майбутнє мріють. Я відразу після школи фермери повіюсь. Цього я давно чекаю, хочу жить в достатку, продам м'ясо і придбаю тракторця спочатку. Через рік на Мерседеса зароблю спокійно, бо для фермера колеса це завжди надійно. Оженюся на Марічці, будинок збудую. Ну, тоді я стану слідчим і все конфіскую. Українці полюбляють і байку. Невеликий, здебільшого віршований повчально-гумористичний чи сатиричний твір з алегоричним змістом, в якому людське життя відтворюється в образах тварин, рослин, речей або зведене до простих і умовних стосунків.
Алегорія. Алегорія – іномовлення. Це вид метафори. Іномовне зображення предмета чи явищ через інші, подібні до них, з метою наочно показати їх суттєві риси. Використовується, як правило, у загадках, байках і відзначається загальновпізнавальним характером. Наприклад, у байках через характери дійових осіб, тварин і звірів зображено риси людей, їх вдача. Назви дійових осіб у таких випадках пишуться з великої літери: вовк і ягня, лисичка і журавель. Мораль – невід'ємна частина байки. Особливості її такі: розповідь про подію, невелика кількість дійових осіб, алегорична спрямованість та повчальна значимість, мораль. Складається з двох частин – розповідної та повчальної. Послухайте байку «Курка та лисиця». Якось зранку в поле вийшла курка погуляти. На сонечко подивитись, їжі пошукати. Тільки щось знайшла в травиці, дзьобик свій відкрила, як з'явилася лисиця, за горло вхопила. То вже кінець мені буде? Курка загорлала. Я ж іще, лисичко люба, та й не снідала. Вдома ждуть мене курчата, пухкенькі клубочки. Я їм і за маму, і тата, і синам, і дочкам. Випустила курку лиска. Кажеш, маєш діти? Маю я, то, може, будем сім'ями дружити? Буду тільки рада тому, дружбою твоєю. То веди мене додому, познайом з сім'єю. Сполошилась курка сіра. Що воно робити? Як приведу в хату звіра, згину я і діти. Та й згадала, що капкан є в саду біля хати. Ставив ще торік господар, щоб тхора злапати. Поведу я рудохвосту городом до саду. Попаде лисиця просто в тхорячу засаду. Вголос мовила: ходімо, дорога лисице, є гостинці в мене в сховку, прийму, як годиться. От пішли вони городцем та до зелен саду. Курка піднялась, лисиця попала в засаду. Ой, ой, згинути я можу. Ой, рятуй, благаю. Чим же я тобі поможу?
Сил таких не маю, зате встигла зрозуміти, не скінчивши й школи. Лиси з курми дружити не будуть ніколи. Друзі, пропоную вам трішки відпочити і виконати гімнастику для очей.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Наразі поговоримо про співомовку, а це короткий віршований ліроепічний твір, часто побудований на якомусь народному анекдоті, приказці або казковому мотиві. Прослухайте співомовку Степана Руданського «Свиня свинею». Несе мужик у ночовках додому свячене, яйця, паску і ковбаси, й порося печене. І порося, як підсвинок, та ще й з хроном в роті. Несе, бідний, та й спіткнувся у самім болоті. І схибнулись нові ночви, затряслось свячене, і в болото покотилось порося печене. Глянув мужик на болото, посвистав до лиха, одвернувся, набік плюнув та й промовив стиха.
Та свиня таки свинею. Правду кажуть люди, святи її, хрести її, все свинею буде. Пропоную перейти до наступного етапу уроку. Творче завдання. Напишіть сенкан до слова гумор. Правила написання сенкану. Сенкан складається з 5 рядків. За формою нагадує ялинку. Перший рядок – тема, один іменник. Другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій рядок – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четвертий рядок – речення, фраза, чотири слова. П'ятий рядок – синонім, висновок до теми, одне слово.
Думаю, ви добре впоралися із цим завданням. А ще зрозуміли, що гумор і сатира потрібні для того, щоб вилікуватися від усього хибного, поганого, некрасивого. Сміх потрібний, щоб ми весело прощалися із своїми недоліками, щоб веселіше жили. Сподіваюсь, друзі, що сьогоднішній урок викликав у вас щиру посмішку, зацікавлення до гумористичних творів. А коли у висміяних персонажах побачите нібито себе, свою поведінку, то смійтеся разом з друзями і лікуйтесь від недоліків. Домашнє завдання. Пропоную скласти гумористичний твір чи запишіть курйозний випадок, який трапився з вами у школі або вдома. Дякую за увагу!